Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Бажаю всім миру і добра. Ми починаємо цикл програм, який буде складатися з трьох основних блоків. Перший блок – це ветеринарна медицина, другий блок – це біотехнологія і третій блок – законодавство. Всі ці блоки будуть пов'язані зі свинарством, з вирішенням тих питань і проблем, які на сьогоднішній день є у нас, у всіх, від дрібних до великих виробників, які нас супроводжують, які не допомагають нам підвищити нашу продуктивність, підвищити нашу рентабельність, покращити наше виробництво. У кожного із нас є в шкафу так називаємий скелет, який не допомагає нам вирішити ці чи інші питання. Тому о, в цих блоках ми будемо розглядати окремі питання що по, щодо ветеринарії, щодо зоотехнії і щодо законодавства, те, яке на сьогоднішній день є, яке нас змушує е, змінюватися, яке нас змушує, покра... змушує покращуватися. Е, що ще особливе є те, що кожен із циклів буде розбиватися на окремі відео, на окремі теми. Теми можуть різнитися. Це також залежить від того, що ви захочете побачити. Ви під цим відео можете прокоментувати, написати, що для вас особливо цікаво. Я буду о, формувати доповідь. Доповіді будуть короткі, десь приблизно десять, п'ятнадцять, може двадцять хвилин, залежить від того, наскільки буде велика тема і як треба її освітлити. Що ще хочу сказати. На сьогоднішній день у нас свинарство в Україні ділиться на три основних таких гілки. Це вирощування маленьких поросяток, далі вирощування сто п'ять — сто десять кілограмових свиней, вирощування великовагових свиней сто тридцять п'ять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілограмів. Як, на мою особисту думку, найкраще м'ясо – це м'ясо вирощених тварин до ста сорока кілограмів і вище. Це м'ясо, воно має гарну консистенцію, вкусові якості, воно ніяк не, не погіршує якість, якість при цьому м'ясо смачне, поживне. І саме це м'ясо здатне конкурувати з любим м'ясом, яке представлено на сьогоднішньому, на сьогоднішній день на ринку. Тобто з той самою говядиною, курятиною, індюшатиною. Тобто ми на сьогоднішній день повинні боротися за ринок, боротися за шлунки наших людей, за те, щоб вони з задоволенням йшли і купляли свинину і отримували масу задоволення від споживання якісного м'яса, зрілого, перш за все, м'яса.
Тому е, все це буде зроблено для того, всі це відео зроблено для того, щоб ми зрозуміли, яким чином і як ми можемо досягти максимального результату з мікс-, з мінімальними вкладеннями. Тобто виростити свини, свиню до ста сорока кілограмів, втративши, витративши при цьому найменшу кількість, е, комбікорму, тобто отримати, е, гарні показники конверсії корма. Ну і відповідно, е, вартість комбікорму повинна бути найменша в даному випадку з максимальним результатом. Все це буде висвітлюватися на ці-, на цьому каналі, е, тому що зараз у нас наступає осінь, у мене с-, закінчується прибирання зернових, закінчуємо прибирання кукурузи, і буде час для того, щоб кожну, кожен тиждень вам знімати по одному відео і викладувати його в загальний доступ. Що я хочу розповісти про себе? Я вже на сьогоднішній день працюю двадцять три роки в свинарстві. Е, час дуже швидко плине. Е, закінчив у двотисячному році університет за фахом лікар-ветеринар медицини, вступив до аспірантури, одночасно пішов на виробництво, де я й робив, е, свої, свою кандидатську дисертацію, яку успішно захистився і отримав ступінь кандидата ветеринарних наук, е, в галузі акушерства і гінекології. Е, тобто я дуже гарно розбираюся в всіх проблемах відтворення свиней, тому і в цьому питанні я можу вам допомогти і зробити ряд доповідей з цих, е, проблем, з цієї проблематики. Е, дуже довго працював я лікарем ветеринарної медицини. На сьогоднішній день маю, е, свиноферму, маю землю. Чому ми маємо землю? І ви на ві-, відео бачите, як я знімаю, е, відео, як ми сіємо, збираємо. Перш за все, тому що свинарство без рослинництва майже важко, ну, зрозуміти і важко, важко існувати, тому що раніше можна було працювати окремо, без рослинництва, але на сьогоднішній день, особливо до війни, було два роки дуже важких, коли якщо б не було у нас рослинництва, свинарством було б дуже важко, тому що вартість зерна доходила до дев'яти гривень в середньому, а ціна на свинину була тридцять сім — тридцять вісім гривень. Ви всі це пам'ятаєте, хто працював в цей час, пам'ятаєте, які ми збитки мали. Ну, на сьогоднішній день війна внесла ж свої корективи, і ми маємо, відповідно, е, свій вплив на це, але ж ціна вирівнялася, на внутрішній ринок їде менше значно м'яса, чим їхало раніше, але ж, е, Цінник на свинину суттєво підвищився. І ми маємо на сьогодні сверхрентабельне виробництво свинини, тобто подекуди доходить до ста п'ятдесяти відсотків рентабельності від собівартості. Але ж цей час буде короткий, ми повинні цим часом всі, всі скористатися і, відповідно, змінити своє виробництво, покращити, змінити генетику, щоб у нас були більш продуктивні тварини. Але ж ми вже на сьогоднішній день подекуди показники маємо кращі, ніж у підприємствах, деяких підприємствах Європейського Союзу. Тому нам є куди розвиватися, є куди покращуватися, є як змінювати свої технології, є в чому навчитися. Я також кожен день навчаюся, навчаюся якимсь новим методикам, біотехнологічним, кормовим, ветеринарним, зоотехнічним, тому що не можна зупинитися в даний час, не використовуючи всього нового і не покращувати свої результати. Ось приблизно так, такі теми у нас будуть, вони пов'язані будуть з свинарством, суто пов'язані з свинарством. Відповідно, будемо покращуватися, будемо вчитися разом. Що я ще хотів сказати? Що ми маємо на сьогоднішній день щодо цінової політики? Ну, щодо цінової політики, ми останні три тижні бачили суттєве зниження ціни, тобто приблизно на сім гривень кожен день. Ми кажемо зараз на, за свиней, м'ясокомбінатовських свиней сто п'ять — сто десять кілограмів. Ну, це, перш за все, було спричинено, на мою думку, там, трьома основними чинниками. Перший чинник – це може бути зниження попиту на ринку, ну, пов'язане, перш за все, що пішли гриби. Це період жовтень, це завжди так, це перший період, такий, така причина. Друга причина – це у нас ми маємо імпорт, який може заїжджати в Україну по низьким цінам, але ж ціна на свинину забойних кондицій в Європі два і три десятих євро. Це згідно статистики їхніх е, асоціацій. Тому е, середня жива вага на наші гроші десь приблизно сімдесят шість вісімдесят гривень, а ми маємо сьогоднішній цінник менше, ніж сімдесят п'ять гривень на м'ясокомбінаті. І третя причина – це може бути е, якась інфекційна хвороба, ну ми всі знаємо, яка африканська чума свиней, яка може вражати той чи інший великий комплекс, який, відповідно, скидає поголів'я для того, щоб мінімізувати свої втрати. Ми не знаємо, що це за комплекс, але кожен тиждень на сім гривень ми бачили падіння. Сьогоднішня ціна, ціна стабілізувалася. Вона не падає нижче, ніж сімдесят дві гривні. М'ясокомбінати готові брати сімдесят — сімдесят дві гривні. Вони не всі щас ще сторгувалися, не всі власники бізнесу готові свинарство віддавати по таким цінам, тому що щось відчувають і думають, що ціна буде рости. Ми це побачимо і згідно наступного тижня, якщо о, підприємство своїх свиней вже збуло, о, бою, боя, ну, щоб зменшити свої умовно збитки, е, мінімізувати свої збитки, то вже вони на ринок виходити не будуть з додатковими об'ємами, і відповідно ми будемо мати стабілізацію ціни і навіть її ріст. Тому о, запасаємось терпінням, дивимося за ситуацією і приймаємо потім свої виважені рішення. Ось і все, що я хотів сказати. То чекаємо наступного відео по ветеринарній медицині на наступному тижні. Відео буде по п'ятницям. Відповідно, бажаю всім здоров'я, мира, добра. Ну і наш девіз: здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.